Всім привіт! Сьогодні у нас розклад, а що ж там на порозі? Дивимось, що в нас на порозі. На порозі ситуація, яка у вас, можливо, не рухалась, яку ви е, десь вибір якийсь робили. Розрішення цієї ситуації, ви якось подивитесь і на себе, і на світ іншими очима. Найперше і найголовніше, це ви подивитесь на свою ситуацію іншими очима. Ви отримуєте повне розуміння, як вам діяти, як вчиняти, що і кого обирати. Щось зв'язано із майбутнім. Змінюється зараз ваше майбутнє, ви зараз думаєте над тим, про що мріяли в минулому і що хочете взяти в майбутнє. Ви зараз розставляєте всі крапки над «і». Вчитесь чути себе, вчитесь чути щось, те, що вам необхідно для того, аби змінити своє майбутнє. Так, добре, є ще що. Що на порозі? Що на порозі? Так, у когось дійсно на порозі буде закохана в вас людина. Якщо дівчата слухають, то чоловік, він буде у вас дійсно закоханий. Людина пішла від свого минулого, вона йде в майбутнє. Тобто людина буде е, така, яка теж і шукає і любові, і шукає взаємності, і, в принципі, е, бажає на майбутнє побудувати стосунки саме, ну, по всім правилам, по всім... Ой-ой, забула. Коротше, людина прийде з серйозними намірами. Ну, знайомство, можливо, у вас таке буде, або ви вже знайомі з такою людиною, і в минулому щось, можливо, було там не зовсім зрозуміло. Людина оприділилася і йде до вас. Або, можливо, знайомство в інтернеті. Якось ви не зовсім, скажімо так, ну, ви якось в інтернеті або десь, можливо, в людному місці, ви будете по своїм справам, знаєте, така або жінка, мабуть, да, або чоловік. Ну, налаштовані зовсім на інше, да, ви е, в просторі там з'явитесь взагалі по іншим справам, і тут раз, і чоловік знайомий. Так, добре, добре. Ой, що це? Дев'ятка кубків. О, бачите, вам дуже буде приємне це спілкування, ця людина, цей чоловік і, в принципі, це знайомство, да? Що на порозі? На порозі гарне самопочуття, розуміння, що вам приносить задоволення. Також можливі свята, да? В когось можливі зустрічі із людьми, які Будуть приносити вам радість, можливо, ну, дійсно свята, да? Імператриця і е, хтось із людей зрозуміє, куди рухатись в плані кар'єри, в плані, е, в плані побудови всього. Можливо, хтось започаткує свою якусь справу, хтось, можливо, хто в пошуку роботи, знайде роботу, хтось знайде свою справу, да, і як ви зможете самовиразитись. Причому це досить можуть бути сміливі думки і досить сміливі мрії і плани. Виконуйте, не бійтесь, все супутствує тому, аби це збулось, тому що так треба. Зверніть увагу на минулі якісь плани, на минулі якісь думки. Ви вже щось планували, ви вже щось пробудовували, да? І ви можете знову зробити такий якийсь перегляд, да, зробити перегляд, і в цей раз ви побачите, як це можна, як це можна влаштувати. Добре. Потім, потім, що в нас потім? Угу. Королева кубків вийшла, да? Ну, хто, можливо, на етапі трансформації, да, і самовдосконалення, так як в мене канал трансформаційний, і я, як бачите, націлена на це, тому і переглядів мало, і, в принципі, людей мало. Не всі вивозять. <laughs> Ну, добре, не про це. Можливо, хтось працює над своєю жіночністю, сексуальністю, над розумінням, що таке жінка, да, або яких відносин ви хотіли би, або як би ви, в принципі, хотіли би проявлятися в цьому житті. Ви обов'язково зрозумієте, у вас, якось, знаєте, зруйнуються ось ці старі такі зажими, блоки. Можливо, ви не одразу це помітите, але це буде. Да, це обов'язково буде. І тут, ось, бачите, орел несе вінок переможнику. Зміна вашого життя обов'язково буде. Яким чином? Ну, що на порозі? Да? Можливо, ви, ну, буває ж таке, да? Приходить ось так от ідея, клац, і, і ти думаєш, блін, да чого це я себе недооцінюю? Да? І все, і з цього моменту ви починаєте якось по-інакшому діяти. Можливо, хтось психане, вибачте за таке слово, але, коротше, ви давно вже в цьому варитесь, давно ви не відчуваєте змін в своєму житті, буде. Можливо, в когось реально різко, тому що туз-туз жезлів і мечів, ці обидві карти. Ну, я не скажу так, що це буде прям різко так, але це буде досить відчутно для вас і досить швидше, ніж ви собі думаєте. Що ще на порозі?
Завершення очікувань, ем, якихось пустих обіцянок завершення, да, тут і цей, завершення, скажімо так, якихось незрозумілостей, ви відходите від цього, ви відходите від такої моделі і спілкування, від такого оточення, ви відходите від таких людей і, в принципі, від своєї такої звички. Ви теж тепер не захочете так проявлятись. Ви захочете в собі змінити ось оцю, е, таку, знаєте, даю обіцянку і не виконую. Якусь прокрастинацію, якусь бездієвість. Навіть самим собі дали обіцянку, да? Все, завтра починаю там, іду в зал, умовно кажучи. І вже зал скоро прийде до вас, да? Королева мечів. Да, бачите, ви зрозумієте, до речі, що на порозі. У вас прийде інсайт взагалі, а що у вас, що вам псує настрій, що вас, чи хто вас заставляє бути, скажімо, постійно на, на цьому, на стадії боротьби. Ось як. Угу. Хтось зрозуміє, що перебуває в таких відносинах, стосунках, або ще є інший пласт, або хтось був в стосунках із одруженим чоловіком, або ви, чоловік, маючи пару, ще з кимось намагаєтесь налагодити стосунки. Да? Вийдете ви із цього, вийдете, закриються ці стосунки. Угу. Да, хтось із вас поставить крапку і край на ось цих таких стосунках. Оце і є пусті обіцянки. Все. Ця історія для вас закривається. Я вас вітаю. Лицар кубків, дев'ятка жезлів і лицар... Ой, і паж ем, жезлів. Ну, після того, як ви закриєте історію з одним, з однією людиною чи з одним чоловіком, відчиняються двері в сторону іншого чоловіка. Той, який у вас був, ну що, він десь щось своє буде шукати, да, або буде шукати можливості із вами, це одружений, ось це, я так розумію. Буде шукати можливості із вами якось поспілкуватись, повзаємодіяти, стійте на стражі, будьте королевою мечів, якою ви вирішили бути, тому що, ну, ви ж самі розумієте, що це все йде до завершення.
Да, бачите, стабільність в перегорнутому вигляді. Ви розумієте, що це ну, так довго продовжуватись не може. Ви вже і самі е, розумієте, що це вас е, взагалі руйнує, що вам це не приносить взагалі нічого, крім якихось можливостей, да, і саморозрухи, то ви це зміните. Я вітаю вас. Що ж, на порозі у нас невеличка робота над собою, над своєю стабільністю. Все буде добре у вас. Ви обов'язково зустрінете тих людей, які будуть вміти вас цінувати, які будуть вміти вас любити і, умовно кажучи, по достоинству до вас відноситись. Тому не хвилюйтесь, ваша стабільність буде змінюватись, хоча зараз вам може здаватись і важко, і ви відчуваєте всередині себе і втрату, і розруху, і ще щось. Ну, довіртесь, це дійсно все на краще. На жаль, нам спочатку треба хлібнути чогось такого говнєца, да? Для того, аби потім поїсти блаженного якогось плоду. Добре, дякую за увагу. Слава Богу, короткий, короткий розклад. Дякую вам за все, за увагу до мого відео, за увагу до мого каналу. Бажаю всім любові, взаємної, чистої, від щирого серця, правда. Кажу, можливо, на автоматі, але дійсно вважаю так і бажаю вам цього. Здоров'я, любові, обов'язково любові, не тільки в приватних стосунках, а й, в принципі, стан любові мати всередині себе. Любіть одне одного, бережіть одне одного, найосновніше, піклуйтесь і вмійте піклуватись про себе. І саме тоді ви будете вміти і розуміти, що таке піклування про інших. Всім добра, всього найкращого!